Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Четвер, 3 жовтня 2024 року. Таро-карта дня. Повішений. Моя порада. Все життя людей – це низка помилок. Це нормально. Не звинувачуйте себе за ваші минулі помилки. Не бійтеся помилитися знову. Головне – навчіться жити повноцінно, навіть тоді, коли ви зробили помилку. Не помиляється тільки Бог, а всі смертні люди роблять помилки. Саме поняття помилка – це філософська категорія. Те, що здається помилкою одній людині, для іншої людини може бути єдиновірним виходом у тій чи іншій ситуації. Бажаю гарного дня! Вірте в себе і нехай вас благословить Бог! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.